Але я думаю, що ви побачите. А, я думаю, що ви вже, вже хтось розуміє, що це. Ой, вилітає динарій. Вилітає динарій, я ще його не чистив, а ну от тут ми. Це. Це штик-ніж. Це штик-ніж. Бачите? Супер. Ну що, вітаю. А, товариство, шановне, всім привіт. Сьогодні ми копаємо, знаєте де? Знаєте, в лісі. Ми завжди зараз копаємо в лісі. Копаємо сьогодні е, в три прибора. А вперше в нас в команді з'явився прибор е, deus два. От. Будемо випробовувати, дивитися і, звичайно, через декілька виїздів вам скажемо результат, чи краще за deus, чи ні. Е, отож, тут було поселення, там далі є ще така одна місцина колоритна. Я не буду вам наперед говорити. Якщо щось знайдемо, я думаю, вам сподобається от саме по, по тій колоритній місцині. Е, ну і тут, звичайно, ось тут може, можете бачити оцю поляну. Тут була, е, були динарії, тут п'ять чи шість динарій знайшов, я тут золото знайшов. А, і будемо шукати, будемо вам показувати. З вас лайк авансом. Так, друзі, перша знахідка пів сокири. Вже пів є, ще пів треба знайти. Ось така половинка. Ну тут більше, ніж половинка. Тут лезо і одна щічка. Другої щічки не вистачає, задніка не вистачає. Ось така сокирка. Ну, ну що, сподіваємося, що знайдемо щось цікавіше. Поїхали, є сигнал гарний. Ще не дістає.
Ні, дістає.
Не дістає отут. Та він зверху є.
Ну, монета чи ні? А ну. Є монета.
Монетка.
Австрійська, ні, маленька, або два феллера, от. Якось так.
Угу. Ось така пряжечка. Мабуть, перша світова, бачите, чорна повністю. З голкою, така голка гостра. Ось такий ножичок вискакує. Я ще навіть не бачив, чи є, чи є лезо, чи нема, просто ручка. Але, скоріше за все, що це ножичок, так. Простенький, грибарський. З такою, бачите, яскравою ручечкою. Ось такий ножичок. Тут їх багато, друзі. Тут вискакує багато. Віддать, тут підпеньок було колись, чи, чи, чи є ще осінню підпеньок багато. Ось такий ножичок. Дорогі підписники, є в нас дуже класна знахідка, дуже давно хотів, хотів її знайти, знайшов камрад, але це не має різниці. Насправді, от я думаю, нам, ну мені, наприклад, не важливо, хто щось знаходить. Звичайно, що чуть-чуть краще, коли я знаходжу, але от саме такі речі, ну, мені дуже приємно, коли знаходить хтось з нашої команди. І я не буду томити, друзі, а от є сигнал, ось наставився. От я навіть не буду говорити, що це, але я думаю, що ви побачите. А, я думаю, що ви вже, вже хтось розуміє, що це. Ой, тут живеньке. Ай, клас. Дивіться.
Я думаю, що тут ви точно вже знаєте, що це. А хто ще не знає, то зараз точно буде знати. Слухайте, дуже давно, от ми ходимо досить довго і давно хотіли знайти, а, говорили, обговорювали, давно хотіли знайти от таку річ. І, ну, ну сьогодні, сьогодні цей день настав. Так. Ой, це довго-довгоствольна. Мосінка чи ні? Я, до речі, друзі, в цьому взагалі е, не розуміюся, тому не судіть строго. Ми не знаємо, що це. А, ну, я не знаю, що це. І якщо знаєте, напишіть, будь ласка, нам, що це є. А, але от. Ой, красота. Дерево зігнило, але желізо дуже бодре. Ну, як вам? Як вам, друзі? Це не сокири, це не динарики. І це навіть не що, не бронза. Це Перша або Друга світова війна. Це, друзі, а, гвинтівка. Що, витягуємо? Так. Так. Ось вона. Затворчик є, все як має бути, дивіться. Дуже, навіть курочок є. Ні, курка немає. Ось. Ну що, як вам? Ось така красота. От вона. Я не знаю, це що це, але досить гарний стан. Досить гарний стан. Ну що, дивіться, ось така, ось така річ. А, маємо, ну як пальцем в небо, але маємо догадку, що це Маузер К дев'яносто вісім. А, підкажіть, будемо дуже вдячні. А, бачите, який затворчик. А, було би ще, було би ще дерево, ну але це нереально знайти з деревом. Ну, ми скільки копаємо, ну я, я небагато їх знаходив, але такого типу не бачив, от не бачив ще. Тому будемо дуже вдячні, якщо ви нам підкажете і щось розкажете по ньому. Ну, можете нас привітати. Це ще одна, ще один пунктик, який ми закрили. А, хотіли знайти щось по війні. От говорили багато про це і знайшли. Друзі, ось вона, ось вона. Ось так. Супер. Ну що, вітаю.
Давай це ту лопату.
Витягнув обмазки кусочок і сюди воно, бачиш? Ну, вже все. Вже все, вже отут.
Дай ту лопатку свою. Щось чорне.
Бронза, ні? Ще.
Та? Щось чорне.
Та, чорний, чорний бачу. Але було сімдесят, ну але воно так б'є, бачиш.
Просто круг.
І не грубо.
Круг.
Ага.
Круг. Та й все, ти воно тому так било.
Так, ще одна знахідка. Але вже час її з'їв. Тут вже ножика. Ну, тільки <laughs> досвідчений камрад може дізнатися, що це ножик. Ось такий складний ножичок. Їх чимало в лісі. От, але це вже навіть на запчасті його не візьмеш. Це просто як факт. Факт, ось такий складний ножичок. Ще одна знахідка по війні. Ось, я думаю, що по війні. Камрад знайшов, я вже прибіг, то вже сокирка була викопана, але дивіться, яка вона, ну, чистенька, бачите? Чистенька, тут забитий. Але дуже така гарна. Каже, варена. Каже, але дивись, вона варена, знаєте, але і в той час варили, коли ламалася, бачите? Ось така сокирка. Я думаю, що це, ну, дивіться, вона така досить фігурна, нестандартна. Знаєте, ми викопуємо сокирки, і вона така нестандартна. До речі, лезо таке досить гостре. А, ну, інтересна сокира, бачите, ще одна знахідка по, а, по цьому періоду. Е, ну що ж, будемо надіятись, можливо, було би добре ще штик-ножа знайти, бляха, штик-ножа або щось такого. Будемо надіятися, що щось цікаве ще попаде, тому що а, знайшли ніби місцину, де, ну, бачите, вже є, м, вже є автомат, вже є сокирчина, я там ножичок знайшов. Я думаю, що тут має бути щось цікаве. Тому, друзі, а, очікуємо. Так, є цікавий сигнал. А, будемо пробувати викопувати. Так. Є чорний. Є, друзі, ось чорний. Чорний, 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 чорний. Але він такий продовгастий. Так. І що це в нас? І що це в нас? І що це в нас? І... Так. Друзі. Це... Це штик-ніж. Це штик-ніж. Бачите? Скоріш за все. Або, або щось. Щось таке, бачите, дивіться. Це, мабуть, точно штик-ніж. Так, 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 це він. Це штик-ніж. Це є, друзі, штик-ніж. Зараз будемо витягувати. Хвилиночку. Йде сюди. Так, от він штик. Штик-ніж, друзі. Ай, клас. Знаєте, от хотіли щось по війні і знайшли один предмет, і от вже, вже третій предмет, четвертий навіть. Ну, там той ніж, я не знаю, чи має відношення до війни. Але от штик-ніж, оце любима моя річ, я вже знаходив. Та, в принципі, відео вже є, що я знаходив, але це також цікаво, це так само цікаво, як і, як і бронзу знаходити, бачите? На кінець то щось.
Друзі, бляха, обломчик. Трошки обломчик, це не штик-ніж. Це ножня. Це ножні. Блін. Знаєте, ну ножні також класно, але якщо би ти не думав, що там був штик-ніж, то... <laughs> А тут трошки таке розчарування. Але ножні гарні. Мені, до речі, треба було ножні. У мене один штик, штик без, без, безножний. Зараз попікаю, може ніж ще є. Десь тут так буває, що ножні, а потім ніж. Але все рівно знахідка хороша. Ось така, ось такий, друзі, хабар. А, ну не знаю, мені чому здається, що це якийсь маузер. Ножні. І, і сокирка. На такому, на такому невеликому квадраті, на такій локації, скоріше за все, тут стояли якісь війська, і ми зможемо, напевно, ідентифікувати тільки тоді, коли хтось з підписчиків нам розкаже, що це за, що це за автомат, що це за зброя. І тоді ми зможемо зрозуміти, чиї війська тут стояли. Але я думаю, що ми ще походимо і, можливо, прягу знайдемо. Ну, бо такі е, знахідки часто попадають, попадають супутні до, до таких знахідок. Ну що, шукаємо, а ви очікуйте. Думав, думав, що щось цікаве. Ну, в принципі, воно і є цікаве. А, ось таке кріплення до патронів, до гільзи. Знаєте, ми знаходили такі великі гільзи, а вони були в такому, до е, великих таких. Як правильно вони, ці великі? До самольотних, до самольотних е, патронів таке кріплення, бачите? Ось воно. Ну, знову ж таки, по війні. Знаєте, друзі, пляшки бувають різні. Це, напевне, конина, але також, бачите, похоже на пряжку. Є кольцо і є такий гачочок. Такий якийсь розпредільчий елемент. А думав, що цікаво, тому що коло, коли коло б'є гарно. Дивіться, який схрончик. Друзі, бачите, дивіться, вилка, раз. Вилка два. Вилка три. Вилка чотири. Так, чотири вилки. Тепер пішли стакани. Ой, класні стакани. Раз, можна їх навіть забрати. Раз, два, три, чотири. Клас. Ось такий схрон. Чотири, чотири вилки і чотири стакани. Ха, клас. Ну, от така цікава бляха знахідка. Так, вискакує ще один ножичок. Чи це не ножичок? Ні, це не ножичок. Це кусок ложки чи вилки. Алюмінієвої, бачите?
Думав, що це ножичок, а це кусочок ручка від ложки або вилки. Дивіться, попала така приблуда, і я подумав, вона була повністю в іржі, трошки її <laughs> відреставрували, як кажуть камради. Бачите, є втулка втульчаста, вони казали патрон. Я переконував їх, що це точно піка. Піка, спис, щось, щось таке. Ну, воно було більше, видно, видно, роки з'їли його. Значить, воно, мабуть, було таке велике, але сама піка збереглася. І що це нам говорить? Це нам говорить, що місцина колоритна, що місцина цікава. Тут було золото, тут були динари. І тут знову ж ми почали обходити ще разочок, а, і ще знайшли ось такий спис. Видно, десь поблизу, або навіть тут жили люди. Можливо, якісь селянські використовували для оборони. Не знаю, про це вже історія мовчить, це вже покрито все тайною, ми вже не дізнаємося. І, в принципі, риторична знахідка. Є гарний сигнал, десь тут є, отут є. А я кажу, ну, я кажу монета, хлопці кажуть, що збільше. О, Олег каже, що збільше, Саша каже, що? Гільза.
Я кажу, гільзач великий.
Банка консервна.
Ех. Де ж ти та банка консервна?
Німаки сиділи.
Ні.
Ложка срібна.
Ні. <laughs> Ось така ложечка, друзі, вилітає нам. І по війні сьогодні багато знахідок. Чудово, слухайте, давно не було так, щоб по війні в один коп вискочило багато предметів. Сьогодні саме цей коп. А, друзі, здивовані, зворушені. <laughs> А, дивіться, вилітає динарій. Вилітає динарій, я ще його не чистив, а ну от тут ми не вірили, ну я не вірив. Камрад каже денар, я не вірив. А от денар, кусок денара, ну насправді ні про що, але, але і про що. Чому? Тому що зараз будемо тут шукати, дивитися. Ось динарій. Бачите, була така патина на ньому, от вона лишилася у мене на руках. М-м- та срібний, срібний, зараз подивлюся правителя.
Подивись, який правитель.
Ну, друзі, а Веспасіан.
У.
Та, Веспасіан, Веспасіан.
Висока проба, дивись як.
Аб, або Тит, або Веспасіан Тит.
Або тит, напевно, да? Я тита брав вже тут.
Та, ну от. Ну, друзі, просто ми вже до машини йдемо, просто трохи далеко йти і випадково натрапляємо, ну реально випадково натрапляємо на динарій.
Рандомно, як ти кажеш.
Ось. Ну, динарій, це що він не цілий, це не грає ніякої ролі, тому що зараз ми будемо пробувати шукати тут. Отак от. Так буває. На руках лишилася вся, вся патина. Ось така цікава штука. Каже камрад, горщик, горщик пхати в пічку.
Та які гроші?
Бачите, дивіться, тут ну, не вила.
А чого воно таке грубезне, блядь?
Бачите, такий грубезний. Друзі,
А може щось з деревом зв'язано?
напишіть, будь ласка, що це? Бачите, такий, така втульчаста. І ось таке. Ну, не знаємо, ну, чесно, з таким не стикалися. Може, комусь це смішно, що ми не знаємо таке, що це є. Але ми з таким не стикалися. Дивіться, яка груба втулка.
Ну, на що таке грубезне, блядь?
А, дуже груба. І два таких.
Може, гіляки?
Може, щось для лісу, не знаємо. Але, але знаємо, що цікава річ вискакує ось такі якісь. Так, друзі, ще є одна знахідка, і камрад знайшов ось такий годинничок. А перемога, бачите, цікавий, антуражний. Жаль, що не аушка, але от тут серійний номер. І ми задались питанням, як його загубили, так що браслет є цілий, друзі. Ось така ще сьогодні знахідка. Товариство, я отак подивився, знаєте, сьогодні ми навалили досить, досить багато. Сьогодні ми накопали досить багато речей. Е, і є така ще знахідка, я вам не показував, тому що камрад її знайшов. І питаю, чи знаю, чи це бакелітова ручка, чи ні. Ось такий, ось такий, е, кажуть, садовий ножик. Я би ніколи не подумав, що це. Я подумав, що це якась козацька бритва, кусок шаблі, не знаю. Кажуть, хлопці, садовий ножик. А, ну, нехай буде. Дальше. А, сокира, хороша, гарна, ножні, жаль, що не штик-ніж. А, годинник, перемога, гільзач, гільзач цікава річ. А, підкова. Оця штука, не знаю, вила якісь. Чотири гранчаки, а, беру, ну, беру, у мене тьоща займається різними підбірками. Позвонив, сказала, що дуже треба. Ось такі гарні чотири гранчака. Топ-знахідка на сьогодні, напевне. А, чекайте ще. Монет. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. З них частинка динарика. Ну, можна сказати, знайшли динарик, тому що, ну, знайшли його, просто, правда, він не цілий. Ось такий Веспасіан був би. Веспасіан той, що Флавій. А, і шість монет, Радянщина, і що, і Австрія. І ось такий карабін. А, ми схиляємося до того, що це Маузер, друзі. Схиляємося до того, що це... Кажу Маузер. Маузер? К дев'яносто вісім. Ось такий К дев'яносто вісім. А, ну що, крута історія сьогодні вийшла, друзі. Радий, що були з нами. Радий, що дивилися. Я знаю, далі буде.